Вчити ти їде, ні?
Так. Ближче їду слупа. Ближче її притуліть.
Ближче.
Ближче, так. Так, Діма, можеш давати паузу.
Е,
Слава Ісусу Христу! Приїхали ми в село. Як? Нагадай?
Перерісі.
Перелісіль. Село Перелісіль, це між Надвірну і Тисменичанами, хто знає. Привезли самурая. А чоловіка як звати?
Володя.
Приїхали до Володі, хто знає е, Володю. Володя працює лісником, я думаю, що багато людей знає. Так, щоб зорієнтувалися, в кого ми є. Криємо таку кобилу, шпачку. Володя подзвонив, привезли самурая. Зараз Володя розкаже більше про кобилу, скільки років, від яких коней вона походить. Тим часом тут можете збоку класти.
Вже, Юра, на цю кобилу було купців
Ну, кобила моцна, я зразу зайшов до стайні, подивився, що... Так, скажіть, скільки їй років?
п'ять років.
П'ять років кобилі. Е, жеребець є, був такий шпак, я не знаю, де він тепер, де він тепер.
Я не знаю.
В неї тато був, чекай, то він був у Терно, у Терновиці.
Е, так, е, коротше, е, той жеребець е, пробив, він пробив копито, о. Він пробив копито, його здали.
Ага. Рррр. Жеребець її такий шпак сивий. Е, моцний жеребець був, я його вживу не бачив, але бачив тільки на відео. То доста був такий жеребець крупний. Ну, я собі представляю, от зараз яка кобила перед...
То є лошиці ще від неї в Терновиці.
лишилася там, так?
Так, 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 так.
То ви її купили десь недавно.
Е, я вже третій рік, як її купив.
А, третій рік.
Третій рік купив.
Гарна дуже велика кобила, кобилі, нагадую, п'ять років. І велика кобила. Кобила моцна, довга. Ну тут би Бог поміг, я думаю, що, що мало би щось бути гарне. Самурай роботу зробив, ще трошки чекаємо. Він так на кобилу, як з горічки. Він на виїзді не був, я не знаю. Ну там на місці вдома парував кобили. А на виїзді, я не знаю, десь тижнів два-три не був. То змагання, то туди-сюди, ти, виставка. Рани вже позаживали. Бррр. Ж такі шрами сі полишили, позаростає шерстю і, і все буде добре. Почав поправлятися, бо вони після тої бійки трохи з харі похудли. Але так в загальному, як є, так є.
То вона запріжна робоча повністю у вас.
То просто все. Люба робота. Плуг, плуг, піра.
Кобила, кобила запріжна. Чекайте, Володя звати.
Так.
Так? Володя виконує всі роботи, дивіться, яка грива на кобилі. Кобила велика, довга. Кобила така десь сто сімдесят накритих має.
Так, так.
Гарна грива, пешна така, довга кобила. На, гар... на гарній нозі, гарне копито. Кобила, одним словом, я скажу, тако урядова, така як має бути. Десь є ще, по, бачите, по екземплярові, ще хтось щось десь має. Так мається на увазі з наших кінь, е, ну, з наших коней виведених.
Так. Так. Ну то тато її був жеребець великий.
Так, ну я так видів на відео, але я думаю, що... А по якій вона кобилі?
Е, теж, то та кобила в переросі є, мама є.
А, є, є, але більше від неї чи менше?
Але вже менше трохи.
Менше.
Ну там вже є більше верх двадцяти років, але чоловік ще тримає, малошата.
Так, а видите, вона цей, вона взяла від жеребця собі то, що мала взяти, бо вона так на жеребця то похожа. Видите, як, який, е, як, яка кров тече. От, наприклад, їй п'ять років, вона вже біла. Е, вона була в яблуках, так?
Ну трошки багато не мала.
Трошки.
Вона більше в маму пішла.
Більше до білої. Е, у мене жеребець був такий, у мене в селі, я вже неодноразово казав, е, <coughs> що я продав. То йому було чотири роки, я його купував, він так само, так само білий. В загальному він народився, мені казали, що він народився білий. А вона так трошки мала е, яблук, бо тато шпак, і вона трошки мала.
Вона зараз на осінь вже, коли шерсті починає, вже така зима, а вона е, зад і то вже починає, яблука починають.
Яблучка починаються.
Так, так.
Але тут чи біла, чи, як кажуть, чи зелена, тут екзем...
Це роботу робить.
екземпляр ще, але ще й красу має.
Ну, тут робота люба, тут такого нема що. Тут що загрузили, з тим поїхала.
Я це вірю. Тут є й кому кигнути. Тут шия, гриви, гарна довжина, висота, ну тут кобила порядочна.
Ну вона тепер вже трохи схудла, вона ще була грубша.
І каже чоловік при тому, що кобила схудла, ну тут що зараз уже які
Вона була дотягнула, е, глибина була два двадцять вісім.
файно мало.
Ну я просто менше їй дав їсти і робота, бо куди вже, більше вже не було куди.
Ну, понятно. Зараз ми її які вже покриємо повністю. Е, Володя розпутає, проженемо, проведемо, подивиться, яка кобила, обійдемо файно кругом, який має ріст, хід. Ну, кобила така, як має бути. Самурай попасе трохи вівцерки, бо він такого, він такого дома не має. Він загнув голову і пасе.
Теж вона зовсім інакша.
Ні, ну чоловік має дві кобили, зараз покажемо ще й другу.
Так, так, я знаю.
Покажемо цей, покажемо ще другу кобилу, щоб ви розуміли, е, гарна кобила, ну проти цієї менше набагато виглядає. Бо така кобила, коло такої кобили треба такої ще одної, а якщо менше, то вже трошки інакше на то дивиться. Але відносно...
Ну, в лісі, де би не було, чи... Коротше, вони беруть, мені ніде.
Ні, та це тут питань немає. Тут якщо, якщо добра, ну, добра кров, то вона одна, одна, одна другої тримається собі. Файно. Можна виключати. Так, от вивів Володя другу кобилу. Це вже третя чи четверта Маша була у самурая. Теж кобила називається Маша, а ця?
Зірка.
А ця Зірка. Це якраз ці би пасувала під Харіка. Така шоколадна, леса, вузько. Дивіться, який тут, ну, трошки буде погано видно, що сонце забиває, але перед урядовий у кобили. Кобила невисока, ну проти Маші, звичайно. Але довга теж. За що того ви кажете, що вони йдуть дві добрі, бо та довга і та довга. Вона якби була коротка, вона б не мала того кроку. Вона довга має крок. Гарна кобила. Урядова кобила. Довга, файний широкий перед. Гарний зад. Зад круглий, але порядний зад. Ну, гарні кобили доглянені.
Це вони просто, що вони тепер трошки схудли, що...
Це ще й схудли.
Так, це схудли, то буде не ще грубше.
Ка Володя ж трошки схудли. Ну я тут сидів, коні як картинка, почищені, виглажені, нагодовані, блистяться. Прррр. Дуже красива пара кобилів. І так що, в основному ви все виконуєте роботу у ліс, город.
Вся люба робота. Все, всі роботи, це все.
А ця походить з Яремчі, так?
Так, від Марини.
Ця кобила походить з Яремчі від Марини. Марина упізнає, я думаю, Марині привіт від мене, від Володі так само. Задоволені ви кобилу, так? Я думаю, що якби не тримали, якби не задоволені.
Вона вже десять років у мене.
Десять кроків? О, це вже багато. А скільки її є?
Десь років чотирнадцять буде.
Десь чотирнадцять кроків кобилі. Ну і ніхто би і не сказав, що їй кілька років.
десять років вона у мене. Я як Марини її вибрав так, що
Дивіться, гарне, рівненьке чоло, вузьколеса. Гарний перед красивий. Широкий перед. Така поставна кобила.
це ні машини, ні трактора, ні комбайна, може комбайн бути два метри від неї.
Вони собі, собі дві ході у парі.
Вона...
Ця Марія гарна. Би Бог дав би взяла жеребця.
Село, як по Перелісіль.
Пере, перерішення.
Село Перелісіль, я вже казав, за Надвірну, зразу між Надвірну і Тисменичанами. Така пара кобилів у Володі. <clears throat> Машу цю шпачку покрили самураєм. Цю ще Володя може надумає крити. Чи вона не палить?
Пали?
Палиться?
Ти, напевно, ще харіком покриємо є.
То цю, цю покриємо харіком, другу вам привезу. Це вже, ну, як собі забажаєте, але під ню би харік підходив.
Так.
Він гнідий, вона така шоколадна, темна, лесенькі вузькі. Отака пара кобилів. Ще трошки їх потримайте, я покажу, який у вас віз. Дивіться, який віз у Володі.
Алло.
Колеса від Т шістнадцять, сівалка колишня.
Так, так.
Задні. Задні це УАЗовські, так?
Так, так, увагу так.
Задні колеса УАЗовські. Теж то є п'ятнадцятка, але вони на рівні з тими. То шістнадцятка, то п'ятнадцятка. Отакий у Володі ліс, цей віз. Віз моцний. Є чим їхати. Отакий віз має бути. Якщо робити роботу в зарінок їхати чи в ліс, колесо велике, воно перескакує.
сорок п'ять міків я брав цементу, кидав такого на фіру з бази Стерновича.
сорок п'ять мішків цементу. Би ви собі розуміли, про що мова. Ну, віз моцний. Гара широка, довга. Дивіться, тут все так зварено, ланців напутано. Тут все є на будь-який випадок житті. На любе, що треба, чи чіпнути щось волоком, чи машину комусь підкигнути. Фіра моцна. То зад на ступиці, а перед на букших.
Так, але теж треба, я маю переварити, то вже є, все готове.
Дивіться, які тут касниці. Ну, фіра моцна, тут без питань. До таких коней треба моцної фіри. Так, тут Володі упряж, кантарі шкіряні, шлеї, китиці. Файно.
Ще є хомут від цієї.
Це якась довна тут цей, довна шлея вібита. Це закарпатського стилю, але це довне щось.
Я тут там відкрий двері ще є. Там ще є хомут і та, і ще є шлея ще одна. Але все, тут всі шлеї в мене шкіряні, я все шкіряні.
Все, шкіра. Ну, шкіра так, шкіру добре робити. Ну, є такий кінь, знаєте, що не цей. Е, не хоче шкірної шлеї. Парить.
Я постійно запускаю рибічим жиром, шкіра змікає.
Щоб м'яка була.
Так.
Отак, у Володі все по-господарськи, скажімо так, як має бути. Гарні коні, гарна збруя. Що, Володя, побажаю вам гарного потомства.
Дякую.
Би Бог дав, би ми приїхали на другий рік знімати лошечку. <laughs>
Та то вже буде.
Ну таке, бо лошачок більше сі хоче, як лошаків. Але що Бог дасть, то буде.
Та то так.
Гарна кобила, дуже гарна. Ну, кобила як намальована. Ницька грива, шия лиш тут яка. Шия так, ниць, як в жеребці. Отака краса. Фес красива кобила. Так не над'їхати на дорозі, то, ну, хто не знає, подумав би, що це є жеребець.
Ну, а як одно кінці йде, то...
Голову несе до гори, ні? Тато ветко по ній, вона така, ну, е, є жива кобила, не є така якась дрімуча. Отакі у нас, такі у нас справи. І зірка. Це є не гуцулочка, що під Олександріївську кобилу. Отака пара. У Володі, нагадую, отакий у нас був, друзі, виїзд з самураєм до Перелісля села. Гарні кобили, би вам здорові були, би ви могли ними робити і приносили вам гарне потомство.
Дякую. Дякую.
Заганяйте по однім. Потримаєш, Діма? Одну.
Діма, потримай червону, я зараз тут.
Ця машина кобила. Тут, тут не обговорюється. Спокійна, адекватна. Широкий гарний зад. Машина. І це друга Олександрійка.
Така шия в кобили ні в року.
Тоже файна шия, ну.
І я та така й широка.
І тверда, ні?
Тверда. Добра кобила має бути.
Такі, такі хлопці кобили. В селі Перелісіль Надвірнянського району. Одна покрилася самураєм. Шпачка ця буде критися пізніше харіком, коли Володя надумає. Це мені дуже сподобає, кобили спокійні, адекватні. Жеребців не хочуть. Кобили то є кобили. Отакі справи. Самурай тамка
Є. Є.
дає трохи джасу, але то нічого. Він зараз всі заспокоїть. Слава на Богу. Отакі, друзі, справи. Так що я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Всім добра, миру і здоров'я.
Юра, я каву роблю.
Всім до побачення. Та-та, можете зробити. І руки.